Флешмоб «Чернігів в унісон» пройшов на площі, яка віднедавна називається площею Героїв Небесної Сотні. Пісня «Журба», написана Леонідом Глібовим, була запропонована для виконання чернігівцям та творчим колективам. Організатор заходу Оксана Тунік-Фрис переконана, що саме бажання зробити щось гуртом дасть можливість наблизитись один до одного.
Наше гасло, що ми можемо мати різні політичні погляди, ми можемо бути різної віри, ми можемо навіть бути різної національності, але ми повинні шукати щось спільне, те, що нас буде об'єднувати в такий важкий час. І тому, пам'ятаючи трагічні сторінки нашої історії, ми повинні триматися один одного, поважати і шукати спільне.
А ще хотіли підтримати тих, хто потребує допомоги, тому люди, приєднуючись до бажаючих заспівати, кидали гроші до скриньки волонтерів.
Ще флешмоб не начався, людей дуже мало, але люди підходять і кидають в скриньку гроші. Сьогодні єдиний волонтерський центр продовжує збір коштів на підтримку родин загиблих.
Цю ліричну пісню в народі більше знають під назвою «Стоїть гора високая». Всі чули її не раз, але на пам'ять майже ніхто не знає.
Ми знаємо на пам'ять, але якщо ми щось забудемо, то ми обов'язково подивимося і підглянемо.
Пісню знаю, в школі учили.
Дали нам, да будемо підсматривати.
Отут трошки изменено в конце, а так все нормально, понимаем все.
Понимаем.
Буду подпевать, <laughs> если надо будет. Вот.
Чи на пам'ять знаєте слова, чи будете дивитись?
Буду подсматривать на слова, вот, так как наизусть я их не знаю.
Я чесно признаюсь, слова не вивчила, але я маю флаєр і буду співати з цього флаєра. І сподіваюся, в кожного він буде. Тобто, якщо навіть людина не знає слів, це не перепона. Приходьте, в нас є слова і разом заспіваємо. Головне бажання.
Утворивши коло, яке нагадувало збір великої дружньої сім'ї, заспівали твір «Журба» хто як міг. Головне – від душі.